Увага, потрібна ваша допомога. Семимісячна Женя із Дніпропетровська від народження є абсолютно глухою. Батьки помітили ваду на ранній стадії. Це дуже добре, кажуть лікарі, адже дитина стала носити спеціальні апарати для адаптації сприйняття звуків. Утім, аби дівчинка почала чути, необхідна складна операція. І зараз родина шукає благодійників.
Вот это у нас утро начинается у всех с зарядочки, а у нас с одевания слуховых аппаратов. Да, Женечка? Жене это не совсем нравится, но приходится <laughs> мириться.
Ці апарати дівчинка носить з чотирьох місяців. Вони потрібні, аби адаптувати мозок хоча б до якихось звуків. Пристрої Женя постійно намагається зірвати, вони їй не до вподоби. Рятують дівочі прикраси у вигляді красивих пов'язок.
У нее три. Вот это сиреневая и еще одна сиреневая.
Те, що малеча не реагує на жодні звуки, батьки помітили через декілька місяців після її народження. Звернулись до лікарів. Після тривалих обстежень діагноз було встановлено – двостороння глухота. Аби такі діти могли чути, їм роблять операцію із вживлення кохлеарного імплантату.
Это под череп сюда за ушко вживляется такой специальный м, магнит, устройство, э, которое подает стимулы в ушко. И за ухом носится вот точно так, как такой аппаратик, только он большой, называется речевой процессор. Цена такого импланта э, почти семьсот семьдесят три тысячи гривен.
Сума прив'язана до курсу євро, адже імплантати виробляють в Австрії. І це двадцять п'ять з половиною тисяч європейської валюти. Така вартість операції для одного вуха. Батьки розраховували на підтримку держави, але програма подібної допомоги призупинена через відсутність фінансування. Отже, родина сподівається, що знайдуться небайдужі люди, адже у сім'ї двоє дітей, а сума, необхідна для операції, надто велика. Через інтернет Анна вже познайомилась з родинами, де малечі вживлено потрібні імплантати. Ці діти почали чути і вести нормальний спосіб життя. Операцію необхідно робити, коли дитині виповниться рік. Від цього залежить мовний та психічний розвиток дівчинки. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.